Спорт у Чернігові пережив багато випробувань. Одні зали закрилися назавжди, інші змінилися до невпізнаваності. Але що залишилось для тих, хто хоче тренуватися? Чи можливо знайти зал за копійки і чи виправдані ціни в елітних фітнес-клубах? Давайте дізнаємося.
Першим ділом ми їдемо у найдешевший, але спочатку.
Готуючись до цієї поїздки, я передивився усі найдешевші спортзали, які тільки можна. І один з них зацікавив мене найбільше. І це Фітнес Fox. Зал, який зацікавив мене не тільки низькою ціною, а тим, як він все ж таки змінився після повномасштабного вторгнення.
Взявши разове відвідування, я пішов у роздягальню.
Так виглядає саме роздягальня, але я просто не очікував побачити це тут. Дивіться. Просто душ, <laughs> просто посередині роздягальні. Ну, так не має бути, це неправильно. Це можна відразу мінус писати цьому залу.
Але давайте не поспішати і подивимось сам зал. І моє перше враження було таким.
Дуже маленький зал.
Перше, що ви бачите, коли заходите, це кардіозона з трьох бігових доріжок та один велосипед і декілька блочних тренажерів для ніг. Далі основна зона в цьому залі.
Але все, що тут є, можна просто перерахувати на пальцях.
І це правда. У нас є гантельний ряд, жим ногами, стойка для присідання, кросовер, дві лавки для жиму, і цей кадр розблокував мені спогади.
Мені цей зал нагадав Ужгород, він теж був таким маленький і було там розмальовано різні якісь графіті і так далі. Зловив флешбеки.
Технічно кажучи, у вас було все, щоб гарно потренуватися, але місця небагато. Згадайте початок відео, де я казав, що деякі спортзали змінилися. Так, я мав на увазі саме цей зал. Подивіться, який просторий він був, і тепер який став. Але, незважаючи на зменшення простору, зал не втратив своєї атмосфери тренуватися. А тепер найцікавіше – ціни. Разове відвідування коштує 100 гривень, місячний абонемент 500 гривень та річний 4500 гривень. А тепер давайте подивимось на найдорожчий спортзал у Чернігові під назвою «Кислород». І почнемо відразу з роздягальні, яка була насправді звичайною.
Що, дивитися зал?
Тож, які мої думки щодо цього спортзалу?
Моє перше враження — це те, що мені здається, що я попав в найпопулярніший спортзал Чернігова. Тут стільки людей, я просто не знаю навіть, як знімати. Типу. Місця вистачає, але людей багато. Хоча зараз тільки час дня. Що відбувається тут ввечері, я просто не уявляю.
Що ви отримуєте? Величезну кардіозону, дві лавки для жиму, різні хамери на грудь.
Тренажери працюють всі доволі таки гарно. Ну, я вже цю лінійку випробував вже разів 20 точно. Тому, в принципі, мене вже не здивуєш.
Також у нас є багато різних тренажерів для ніг, стійки для присідань, гантельний ряд з максимальною вагою 55 кг, хамери на спину і багато чого іншого.
Мені також подобається тут зонованість тренажерів, тобто не розкидано все десь там один тренажер в одному місці, там для ніг, інший тренажер в іншому там кутку залу і так далі. Тобто все якось так зроблено якби по своїх місцях, можна так сказати.
Ну і останнє, що є у цьому залі, це маленька зона кросфіту. Виходячи з залу, у вас також є міні-бар, де ви можете поповнити свої сили. Але такий рівень комфорту, звісно, має свою ціну. Разове відвідування коштує 250 гривень, місячний абонемент 1200 гривень і абонемент на 10 місяців 9500 гривень. Тож, питання залишається відкритим, чи варто платити більше за преміальний сервіс, чи комфорт – це не головне. Напишіть у коментарях, який зал обрали би ви. Підписуйтесь, щоб я побачив вас наступного разу.